Це результат атаки дронів камікадзе на Одесу. Влучило також у Миколаїв та Дніпропетровщину. А це наслідок жахливого нападу на Запоріжжя.
Это просто.
Удар по звичайному житловому будинку та об'єктах інфраструктури. Прилетіло навіть у Білу Церкву за сотні кілометрів від активних бойових дій. Вітаю вас! Мене звати Олександр Мельников. Це «Факти тижня». Тут ми аналізуємо ключові події останніх днів, аби зрозуміти, що буде далі з нами, з країною. А зараз розбираємо тему дронопаду, який Росія влаштувала в Україні. Як іранські дрони камікадзе тероризують наші міста. Чи долетять вони до Києва, Львова чи Івано-Франківська? І чим відповімо ми? Зараз усе розкажу. Росія вдалася до небаченого терору з використанням дронів-вбивць в Україні. Щоправда, атакувала не своїми, а іранськими безпілотниками. Хоча Тегеран і заперечує постачання своїх дронів Росії, та, схоже, ніхто цьому віри не йме. Це «Герань-2». Саме так росіяни назвали літаючу бомбу з Ірану. Та в оригіналі це перефарбований дрон «Камікадзе» «Шахед 136». Балалайка або повітряний мопед. Саме так українці охрестили іранські дрони «Камікадзе», які почали літати над нашими головами. Усе через специфічний звук їхнього мотора, який дуже нагадує звук мопеду. То що ж воно таке, ці іранські безпілотники? І навіщо Росія влаштувала масові удари дронами по українських містах? Про це поговоримо далі. По суті, «Шахед 136» – це боєприпас, який може надовго зависати в повітрі. Працює автономно, без участі людини. Летить по заздалегідь визначеним координатам, а досягнувши цілі, йде в піке та влітає на повній швидкості.
А її шахед 136 розвиває до 180 км за годину. При цьому важить він 200 кілограмів, розмах крил 2,5 метри. Здатен літати на висоті в діапазоні від 60 метрів до 4 кілометрів. При цьому шахед може подолати до 2,5 тисяч кілометрів, так запевняють самі іранці. Та щодо цього є питання, втім про це трохи згодом. А зараз про те, що ж робить ці дрони такою небезпечною і непередбачуваною зброєю. Головна загроза в тому, що це, власне, керована бомба із крилами, стверджує наш фахівець. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», воєнний експерт, людина, яка знається на дронах та методах їх протидії.
В них є досить потужна бойова частина, майже 40 кілограмів. Фактично це можна порівнювати з такою собі авіаційною ракетою. Воно має можливість зруйнувати один або два поверхи.
До того ж, ці невеликі вбивці не літають поодинці. Зазвичай ударна група складається із 8 або 10 дронів. Так вони формують рій. Це особливість використання цих баражуючих боєприпасів, тим самим значно ускладнюючи роботу для нашої протиповітряної оборони. Бо ж влучити одразу в кілька невеликих об'єктів важко.
Ми бачимо, що велика кількість саме для прориву протиповітряної оборони. Вони проекспериментували, частково вдало.
Росіяни змінили тактику. Замість дорогих ракет вони масово пускають дешеві дрони камікадзе. Що насправді приховує Кремль та чого хоче добитися цими атаками безпілотників? Дивіться далі. Крилаті ракети «Калібр», «Іскандери» та ракети «Онікс». Саме цим Росія нещодавно била по українських містах та об'єктах критичної інфраструктури. Тепер цю роль виконують ударні дрони, і це зовсім не випадково.
Я вважаю ці дрони такою собі версією крилатих ракет для бідних. Тобто, коли крилаті ракети, ну, створені там 50 років тому, але тим не менше закінчуються, приходить час більш дешевих версій. І от таким чином варто сприймати на сьогодні саме дрони камікадзе «Шахед».
Втім, це не значить, що дрони менш небезпечні, просто завдання в них інші. Семюел Бендет – старший науковий співробітник Центру американської безпеки. Він спеціалізується на дослідженнях російських оборонних технологій та розробок, знається на безпілотних літальних апаратах.
Russians can hope to achieve in using large numbers of Shahed 136 is the attrition of Ukrainian causing them
Те, чого росіяни намагаються досягти, використовуючи велику кількість «Шахед 136», знизити можливості для просування українських збройних сил, завдаючи їм значної фізичної та психологічної шкоди.
forces
Та додавши до цього удари по українській інфраструктурі, центрам командування та управління, лінії зв'язку та постачання.
Іранські дрони мають ахілесову п'яту. На відміну від сучасних ракет, ці дрони не дуже точні. Чим далі від цілі, то більшою буде похибка. І все через їх систему наведення.
В них інерціальна система наведення, тому вони мають і досить низьку точність, вони не мають можливості наносити удари по рухомим об'єктам, виключно по стаціонарним.
Аби трохи підправити цей недолік, росіяни почали долучати інший іранський дрон «Мохаджер-6». Він більше нагадує невеликий літак-розвідник, такий собі коригувальник вогню з повітря.
Саме Мохаджер-6 може використовуватись для того, щоб підсилювати це наведення та бути ось цим елементом, який значно підвищує точність Шахід 136. Тому я не виключаю, що він є таким собі супроводжувальним елементом в першу чергу.
Більшість характеристик цього дрона-ударника нам поки що невідомо. Та зовсім скоро це виправимо, бо ж один з таких дронів українські військові успішно приземлили, точніше приводнили, практично неушкодженим.
Його було посаджено за рахунок РЕБ, як ми можемо зрозуміти, тому що він не має якихось серйозних пошкоджень. Він зайшов у зону, де не зміг впоратись саме з протидією нашої ППО.
Ймовірно, саме цей приводнений дрон-розвідник якраз наводив на ціль нову партію шахедів з тих 86, які росіяни вже випустили по Україні. Це дані Генштабу Збройних сил України. При цьому збити вдалося більше 60% з них. Це непоганий результат, і він буде зростати.
Ну давай!
От тільки ці дрони і не повинні долітати усі, тому радіти зарано, їх завдання в іншому.
These drones do not have to be super accurate. They can
Ці дрони не обов'язково мають бути надточними. Вони можуть просто пошкодити ціль, навіть можуть вдарити поряд із наміченим об'єктом. Так створюється певна психологічна загроза для українських захисників. Якщо один із двох справді влучає в ціль, для росіян цього, мабуть, достатньо. Це зброя масового використання.
То скільки ж цих дронів-вбивць у Росії? Була інформація, що Тегеран передасть Москві 1000 дронів. Втім, стількох немає сам Іран, переконують військові експерти.
Це штучний вироб, який майже фактично на рівні кустарного виробництва виробляється ручною працею. Це ручна праця, все. Тому казати про те, що у самого Ірана їх велика кількість, тисячі одиниць, ні, їх не тисячі одиниць.
Ні, це не так. Їх сотні? Так, цих може бути сотні. Росія могла утримати 100-200 одиниць, але не тисячі. Я гадаю, що в листопаді вони вже будуть відчувати досить серйозний дефіцит. Я б навіть сказав, критичний дефіцит цих БПЛА.
Та повернемося до того, на яку ж дальність можуть бити іранські дрони, і чи дійсно вони здатні долетіти до будь-якої точки в Україні.
Щодо того, що цей БПЛА, він має там 2,5 тисячі кілометрів відстань знищення об'єкту і таке інше. Ні, насправді це не так. А саме зараз ми змогли побачити, що їх ефективна відстань знищення об'єктів, їх ефективне використання – це 170-200 кілометрів.
Тому здебільшого Росія застосовує дрони на півдні України. Та, звісно, це не межа. Після удару по Білій церкві, що на Київщині, стало зрозуміло, летіти іранські камікадзе можуть значно далі. От тільки поцілити їм куди важче на такій дистанції, як і подолати систему протиповітряної оборони. Тому в найбільшій небезпеці міста, які знаходяться ближче до кордону з Росією та Білоруссю, а також біля окупованих Росією територій.
Вони можуть використовувати, наприклад, їх проти Харкова. Я не виключаю Харків, Суми, Чернігів навіть. Чи будуть під прицілом саме Львів, Чернівці, Ужгород? Не впевнений.
І тут виникає не менш важливе запитання: як нейтралізувати іранські дрони в нашому небі ще до того, як вони поцілять в черговий житловий будинок? Та чому збити дрон не те саме, що поцілити в російську ракету? І яку відповідь готуємо ми? Про це розповім далі. Іранські дрони не надто технологічні і вже точно недорогі, тому і засоби протидії доцільно використовувати відповідні.
If a missile costs several million dollars and a drone costs 5,000.
Якщо ракета коштує кілька мільйонів доларів, а безпілотник, який зіб'є ця ракета, коштує 5 тисяч доларів, то це не дуже раціонально.
So it is possible to shoot down right
Особливо, якщо цей безпілотник можна збити практично будь-чим, якщо його вчасно ідентифікувати.
but it is best to shoot down the drone
Найкраще збивати іранські безпілотники дешевою зброєю, а складніші системи залишити як останній рубіж.
system as possible. So using more sophisticated
Слід побудувати багаторівневу систему захисту від дронів, починаючи від комплексів радіоелектронної боротьби, які можуть банально заглушити дрон, до ефективних систем виявлення цих дронів та безпосередньо вогневого захисту. І тут в нагоді може стати все, що може стріляти по цілях в небі. Серед кандидатів відносно недорогі західні та радянські зенітні комплекси. Навіть звичайний кулемет стане в нагоді, бо ж ці дрони камікадзе літають повільно і низько, а ще їх добре чутно.
Можна використовувати для знищення цього об'єкту стрілецькою зброєю, по-перше. По-друге, це, звісно, якщо ми кажемо про ППО, це Тунгуска, це Шилка, це, звісно, Гепард від Німеччини. До речі, Гепард дуже класний у цьому питанні, тому що В них високоефективна РЛС. Використання ПЗРК, переносних зенітно-ракетних комплексів, аналогічно, їх також можна використовувати.
Втім, жодна навіть найсучасніша система протиповітряної оборони не здатна захистити на 100% від дронів камікадзе. Тому якщо вже прилетить, варто знати, як вберегтися від цих безпілотників-вбивць.
Якщо ви чуєте, що щось там зверху з повітря лунає як мопед, то краще шукайте якесь укриття, бо це не мопед.
Якщо ви почули дрон, перебуваючи на вулиці, важливо якнайшвидше знайти укриття.
Підземний перехід буде достатньо.
З транспорту ж варто одразу виходити. Ще одна порада. В момент атаки дронів камікадзе тримайтесь подалі від адміністративних будівель, військових та стратегічних об'єктів. Вони серед першочергових цілей для дронів. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам робити цікаві матеріали.